Доброго дня, ми на базі десантно-козацького рою, і ми бачимо тут багато моркви. А коло тої моркви аж три Марійки і одна Христина. А скажіть, будь ласка, що буде з цієї моркви? Нашої так багато.
Це моркву ми чистимо для солдатів, робимо корейську моркву. Сюди ми заправляємо її гарно, даємо часник, олію, оцет, цукор, приправу до корейської моркви. І її вимішуємо і гарно готуємо, і вона дуже смачна.
Фасуємо відра пластмасові і відправляємо на фронт солдатам.
І все, що ми не готували, ми готуємо з любов'ю і кожен день молимося за наших захисників, тому що з нашої організації на даний час дуже багато люди, які були волонтерами, зараз захищають наш мир і спокій.
І ця корейська морква, вона зберігається довго, тому що вона буде доставлена до наших солдат. Вона буде зберігатися, вона гарно виглядає і дуже смачна.
А там буде десь написано, що це від вас та морква. Де якась в упаковці зафіксовано.
На упаковці буде написано від кого.
Ми придумаємо, що зробимо.
Відка. Ми вам дуже дякуємо, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!